Хачапурі по-аджарськи в моєму виконанні. Для тіста ми беремо 30 грам масла, беремо ложку чайну солі, 2 ложки цукру, 100 грам теплого молока, 150 грам теплої води, одне яйце вбиваємо туди і ще 5-6 грам дріжджів. Я таку взяв пачечку, одну чайну ложку насипав. І потім усе це ретельно перемішуємо вінчиком. І після цього, як трошки все розмішали, додаємо сюди 500 грам борошна. От, я все міряю мірним стаканчиком. Дивився в інтернеті, в принципі, у всіх одні і ті ж самі рецепти. І добре все вимішуємо. Вимішуємо дуже, дуже довго. Я цей процес не показав, але ви розумієте. Отак от його вимішав. Потім тісто ми ставимо відпочити. Я його накрив полотенцем, поставив у холодну нерозогріту духовку і поставив туди стакан з кип'ятком. А поки воно стоїть, ми готуємо начинку. Я взяв сиру, взяв адигейський сир, у мене ще був якийсь сир, я його натер. Коротше, все оце, всі ці три сира змішав. Там дуже багато рецептів. Я думаю, що потрібен адигейський. Додав іще вершків сюди. Вершків не жалійте, щоб воно було досить рідке. От тісто в мене збільшилось таке, воно підійшло дуже класно. Тісто я вже не перший раз роблю дрожжове тісто, ну це реально класно підійшло. Все це перемішуємо ретельно. І потім тісто потрібно розділити. Ну, з тих пропорцій, що я вам розповів, виходить десь 3 кусочки. Три можна зробити хачапурі. От, я один положив в морозилку кусочок, попробую ще, як його потім воно після морозилки достанемо. А дві приготував зразу. Ну, хачапурі — це така штука, яку одразу потрібно їсти, вона тільки з печі, вона гаряча, вона класна. Отак ми його шариками, отак от ми все замішуємо. І ще потрібно, ну, хвилин 5-10 залишити отакими, щоб воно трошки ще полежало, відпочило тісто. От. І потім потрібно зліпити лодочки. Ну, в мене перша, якби, получилась <laughs> не дуже перший раз, а друга взагалі шикарно вийшла. Таким от овалом його потрібно розмішати. І спочатку потрібно виложити бортики. Оцю сирну масу ми розкладаємо по бортикам, як бачите на відео. І все це потім завертаємо. Зараз я вам покажу. Ну, я ж кажу, краще це робити одразу на пергаменті, щоб його потім не перекладати, тому що тоді важко перекласти цю лодочку <laughs> на противень. Противень, не знаю, як правильно. Отак от. Оця серединка должна бути, ну, тоненька. Я ж кажу, зразу викласти його лучше і формувати там уже на місці. І так от всередину лодочки оцю сирну масу ми Нагружаємо. От, не жалійте сиру. Отак от у мене вийшло отакі два штуки. Один, я ж кажу, цей зліва не дуже вийшов, а от справа взагалі шикарний вийшов. І духовку я поставив залізну миску, там на пару робив. Я додав туди ще кип'ятка, і перші 5 хвилин я їх з водою в духовці. Вони, ну, класно вийшло. Потім хвилин 15 от у мене не полежало, я їх потім достав, додав жовтки, додав ще масличка і ще поставив, ну, буквально на пару хвилин. Там потрібно було трошки углублення зробити всередині, щоб жовток якби проник туди. Отака у мене вийшла штука. Ну, вона реально смачна, чесно. Я в ресторані не їв хачапурі, але те, що вдома я приготував, те, що в мене вийшло, ну це реально класно, смачно. Тісто, сирочок, та, ну, пісня, чесно, пісня. Готуйте, навіть якщо у вас нема там адигейського сиру, з будь-якого сиру, з творогу, це буде класно. Дякую, гарного дня.